Я мама військовослужбовця Артема Філоненка, який 20 червня загинув від вогнепального поранення в голову. Він ніс службу в прикордонному загоні село Кам'яниця. Ну, нам повідомили 20 червня, це було 14:50. І нам повідомили, що 20 червня о першій наша дитина померла в кареті швидкої допомоги.
Від
Від вогнепального поранення в голову.
в голову.
Так.
Вони зразу вам повідомили це, як це сталося, через деякий час?
Ну, ми думали, що не відразу, тому що сказали, що о першій, а потім це з'ясували, що це о 13-й він помер. І тому ми весь час думали, що він загинув вночі. А нам зателефонували о 14:50. Але ж потім, коли вже, ну, ми вже майже через майже 2 дні дізналися, що, ну, о першій, тобто це о 13-й. То ми відразу думали, що, ну, спочатку думали, що це не відразу.
Що це ночна година?
Супровід був два офіцера. Один був офіцер Чопського, він нам представився Чопського прикордонного загону, другий був капітан із Гути. І в супроводі було 4 військовослужбовці, які проходили разом з нашою дитиною службу в Кам'яниці.
Тобто безпосередньо його керівник, начальник його, да, він сам особисто доставив вам вашу дитину.
Да. Він капітан. Так. Його побачили в день поховання, бо перед цим нам якби не дозволили.
Ось.
Нам сказали, що ми не можемо оглянути, тому що потрібно дочекатися висновки попередньої експертизи. Ми його не бачили в той день, коли його доставили. Але коли вже тоді 23 червня відбулося поховання, його о 9 годині привезли додому, то ми побачили, що у нього якби на тілі проглядаються синці, але він був, ну, підгримірований. Він був поранений в голову, тому можливо, що і це синюшність на тілі була. В нього не було якби на обличчі, на обличчі.
На тілі чи на обличчі? А тіло його ви не бачили?
А тіло ми не бачили, тому що була форма застягнута аж під шийку, і от тут виднілися шов, і от за лівим вухом ну, теж була травма якась. Ну, ми зрозуміли, що то вихідний отвір був.
А що показали результати експертизи?
Нам сказали, що 21 червня о 10 годині відбудеться розтин. І все. І нам
Але з
Більше ви нічого не знаєте.
нічого не бачили, не знайомили.
результатами нас ніхто нічого не
Розтин проходив де, в Ужгороді?
Да, розтин, да. І вони тільки привезли з документів, привезли свідоцтво про смерть і висновок ну, для поховання, для
Довідка, мабуть, про духу.
Витяг, довідка для надання допомоги.
огляд, да, витяг. Да, де була вказана причина смерті. Було...
Два документи вам привезли військовослужбовці.
Да.
Довідку про смерть
Да. І свідоцтво про смерть.
і свідоцтво про смерть.
Да.
Більше вам нічого не відомо про смерть вашої дитини.
Нічого, нічого. Тіло передавали, мали передати нам, але в зв'язку з тим, що ми погодилися на додаткову експертизу, ми хотіли її провести, то було погоджено із головним лікарем Центральної районної лікарні, що тіло залишиться нашої, новоукраїнської, що тіло залишиться у морзі.
Якої? Якої? Так.
І всі документи на отримання тіла знаходяться в новоукраїнському морзі Центральної районної лікарні.
А потім що сталося? Провели ту експертизу повторну?
Ні, не проводили. Повторну експертизу не проводили, тому що нам пояснили, навіть це нам пояснив експерт, який мав проводити експертизу. Він вийшов через деякий час, ми думали, що проводиться експертиза, але він вийшов і нам сказав, що експертиза не проводиться, і Вона не буде проводитися в зв'язку з тим, що він не має права доступу до тіла, оскільки повторна експертиза, з його слів, проводиться тільки після отримання результатів попередньої експертизи, яких ще немає.